Це чергова партія з 2000 FPV-дронів, які вже є більш потужними, які відповідають всім необхідним запитам наших військових. І, як ми бачимо, є дуже ефективною зброєю на полі бою. Хочу тільки єдине сказати ще раз дякую всім вінничанам, всій команді Міжрегіонального гуманітарного штабу, який я очолюю. Всі працюють і будемо працювати далі.
Ми продовжуємо на системній основі в рамках роботи нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу підтримувати наші збройні формування.
Пріоритетом залишається підтримка Збройних сил України. Це системна робота. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Це позиція голови штабу Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова, всієї нашої команди.